Привіт, дорогі водолії! Ласкаво прошу вас у ваш таро-прогноз на вересень. Сьогодні ми дізнаємося, які енергії вас супроводжуватимуть у цьому місяці і на які підказки таро варто спиратися. І розпочнемо, як завжди, з загальної енергії місяця. І у нас тут двійка кубків. Двійка кубків говорить нам про те, що вересень може стати місяцем гармонії, союзу, душевної близькості. Двійка кубків – це енергія взаємності, якогось щирого діалогу та об'єднання. Ви можете відчути, що хтось по-справжньому бачить і чує вас, або ж нарешті наважитися на якусь важливу розмову, яка наблизить вас до любові, до стосунків, до примирення, до нового етапу у стосунках, якщо ви зараз вже в них знаходитеся. Боже, забула слово. У роботі та реалізації у нас тут королева кубків. Королева кубків – це також емоції. Це говорить про те, що у сфері роботи, фінансів та реалізації тут теж буде про чутливість, емпатію, інтуїцію у професійній сфері, ніж про якийсь там ривок уперед і досягнення чогось. Якщо ваша діяльність пов'язана із турботою про інших, творчістю чи якимось глибинними психологічними процесами, то це чудовий час проявити себе. Бо гроші приходять до вас через якусь м'якість, делікатний підхід, вміння як відчувати потреби інших людей. Ось саме через цю чутливість до вас йде прибуток. У стосунках, емоціях та близькому оточенні у нас аркан Закохані. Закохані – це карта вибору, яка говорить про те, що у вересні ви можете стати перед якимось вибором у стосунках. Можливо, це буде питання, з ким бути, кому довіряти, куди вкладати свою емоційну енергію, з ким спілкуватися. Можлива поява якихось нових романтичних історій або загострення вже наявних. Ця карта нам підказує, роби вибір серцем, але усвідомлено і зважено. Тобто не йди на цьому бурхливому всплескі емоцій, яких і так в цьому місяці дуже багато.
У сфері здоров'я, тіла та енергії у нас вісімка жезлів. Вісімка жезлів – це дуже активна енергійна карта, яка говорить про те, що енергія б'є ключем. Але коли енергії так забагато і легко себе перезавантажити, ви можете відчувати якісь сплески натхнення, коли готова гори звернути. Це навіть можуть бути такі імпульси, але важливо не перегоріти, розподіляйте равномірно свої сили, відпочивайте навіть коли все встигається. Викликом місяця для вас стане карта четвірка жезлів. Це карта стабільності, сімейного свята і як виклик місяця, тобто виклик буде пов'язаний чимось з цим, з сім'єю, якісь можуть виникати питання з родиною. Також ця карта може говорити про те, що вам важко розслабитися, або важко прийняти оцю якусь стабільність, що зараз все добре, а ви можете очікувати поганого, що раз зараз тихо, то значить скоро буде голосно. Ось такий у нас виклик, тобто пов'язаний з родиною, якимись родинними справами, а також з тим, що вам складно розслабитися. Підтримкою місяця для вас стане десятка мечів. Десятка мечів говорить, що підтримка для вас прийде через завершення. Ви готові поставити крапку у якійсь дуже болісній темі, вийти зі стану жертви, зцілити якусь стару рану. І це про прощання з тим, що вас дуже довгий час могло виснажувати. А звільнення – це теж підтримка. Можливо, ви влаштуєте розхламлення і не лише в речах, а й в голові. Порада від карт у нас трійка кубків. Трійка кубків – це карта свята, яка прямо нам говорить, да, влаштуй собі свято. Звернися до своїх друзів, влаштуй собі якісь радощі. Це у нас танці, обійми, спілкування, навіть там чашка кава з близькими. Ця карта про легкість, таку душевну відкритість, і вона закликає вас, шукайте ці моменти простої радості і діліться нею з тими, хто її також цінує. Тому ми бачимо, що вересень для водоліїв – це про партнерство. У нас аж дві карти партнерства.
Також це карти вибори і звільнення від якихось перепонів. Енергії дуже багато, але використовуйте її з умом і не давайте собі забувати про свято та відпочинок. Якщо вам сподобався прогноз, тисніть лайк, підписуйтесь і напишіть в коментарях, що ви берете собі у вересень. До нових зустрічей в наступних відео. Бережіть себе. Пока-пока!